Слава Україні! Всім привіт! двадцяте вересня. Ну і я в Валенсії. Я в Валенсії. Вийшло то практично три місяці. Три місяці, три тисячі кілометрів. А, трошки мені осталося, але, але то вже, вже, вже Валенсія. дев'ять, дев'ять кілометрів, але, але вже а, а, кордон міста <laughs> я вже перетнув. Ну і так. Ну, там далі будемо дивитися, <laughs> що собі вигадувати. Може, щось знайти. Житло якесь, може. <clears throat> Не знаю. Не знаю, як то буде. От. В общем, <laughs> подивимося далі. Бажаю всім гарного дня.